Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні браті і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, учасників заняття святих Христових Тайн. Сьогоднішнє євангельське читання завершується словами: «Будьте милосердні, як Бог ваш милосердний є». Ми, слухаючи сьогоднішній уривок, пробуємо себе ототожнювати із тим текстом і словами, які в ньому закладені. Адже наука євангельська – це не просто філософія життя. Наука євангельська – це практика нашого життя. І Христос говорить: «Робіть так, як я це зробив». Чи омиваючи учням ноги на Тайній вечері, чи в інших випадках говорячи: «Ідіть за мною і навчіться від мене, як лагідний і смиренний серцем є». Коли ми говоримо про милосердя, для нас це в першу чергу асоціюється із чимось добрим, хорошим, незлобливим, материнським, батьківським. І коли ми говоримо ці слова, звичайно, що в першу чергу ми черпаємо їх із євангельського вчення. Будьте милосердні, бо милосердний Бог ваш є. І звідси походить інша заповідь, яка говорить: «Любіть ворогів своїх». Хоча в понятті вороги нам складно прийняти таку точку зору. Як ось, наприклад, сьогодні іде війна, нам кажуть любити ворогів своїх. Але святі отці розрізняють, хто твій ближній і хто твій ворог. Коли ми говоримо про милосердного самарянина, ми говоримо, хто твій ближній. Коли ми говоримо про війну, хто твій ворог. Так ось християнське життя, вчення говорить: ненавидьте ворогів Божих, бо вони хочуть повалити вашу культуру і взагалі, щоб ви зникли. Але боріться з ворогами вітчизни. Оце те, що стосується сьогодні. Боротися з ворогами твоєї вітчизни. Але любіть ворогів своїх персональних. Той, хто тобі випадково щось сказав, на ногу наступив, ще якусь дрібну прикрість зробив чи більшу, хоча поняття велика дрібна прикрість дуже речі мову. Так ось тих, кого знаєш персонально, ось тим треба прощати.
Ну це важко. Це важко, але в цьому суть боротьби християнства, життя християнина. Так, закон зла, закон першого, як кажуть старозаповітній, говорить зуб за зуб, око за око. Але це старозаповітній закон. Сьогоднішній закон євангельський – це закон любові, закон прощення. І починати цей закон прощення треба із самого себе. Самому собі треба навчитися прощати. А це означає не коли себе. Зробив щось недобре і себе нагнітає, і нагнітає себе, і себе мучить, і себе щось придумує, і собі щось наговорює на себе. То навчіться прощати себе в тому ж законі, навчіться прощати ближнього. Кожен із нас недосконалий і може помилитися. І Господь милосердний прощаючи, не знищує, а прощає. І якщо милосердний Господь прощає нам, значить, якщо ми називаємось дітьми Божими, учнями Божими, друзями Божими, то і ми повинні прощати. Христос говорить, не називаю вас тепер уже рабами, тепер називаю вас друзями. А скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо Христос прощає, то і ти маєш прощати. Іначе ти не Христос. Якщо ти не вмієш прощати, значить і ти не Христос. А що означає прощати? Злоби не мати в середині, з бажанням відомстити, а з бажанням ходити похмурими, ображатися, брови надути, щоки надути, нахмуритися, ходити, такі всі незадоволені, всі тобі щось повинні. Ось це відсутність прощення в душі. Хто від цього буде страждати? Не буду їсти, борщ буду їсти, йому не підходить, там, суп їй не підходить, там ще щось їй не підходить, там все. Вже характер показує, закрився, окремо з холодильника щось достали. Оце відсутність прощення, оце відсутність християнства. Лицемір'я тобі, а не християнин. Якщо ти кажеш, що ти друг Христовий, то й поступай як Христос. Поступай як Христос.
А якщо ти не Христовий, нема чого посилатися на християнське вчення і говорити, що християни не поступають як християнин. А ти? Чому ти вимагаєш від іншого, щоб він поступав як християнин, а ти сам не хочеш? З себе хочеш вимагати. Ти поступай як християнин, що ти на когось пальцем тицяєш? На себе показуй. Ти поступив добре, як він поступив, то його питання, як той перед Богом. А ти відповідай за себе. А не ми зразу швидко на узкий дияволу. Тому що я то змій, то я не твоє дала. Як то я то змій, все пальцем ходиться один до одного, то не я. Христос каже, я прийшов в цей світ, щоб не мені служили, а щоб я послужив вам. Один одному служіть. От цьому все прощення, милосердя, співчутливість, допомога, любов в кінці кінців. Бо Бог є любов, в цьому зближення, любов до готовності самопожертви, любов з готовністю до самопожертви во ім'я Христової любові, во ім'я ближнього. От це закон. Ось це християнин, який знає закон і сповідує цей закон, і живе згідно цього закону. Але це мір каже дуже гарно, дуже правильно. Це стосується тебе, ви мене не розумієте, ви не були в цій ситуації. На зразок простити, ви не були в цій ситуації. Так склалося, ніби так склалося, це вже як варіант непоправимий. Все в цьому світі можна виправити. Була би любов у серці твоєму. Все можна. Вчіться прощати ближнім. Прощати це не обов'язково. В цьому євангельському читанні там говориться про тих, хто позичає. Але не питання в грошах, питання в відношеннях. Відношення людини до людини. І питання відношення людини до Бога. От в чому важливість. А все остальне приклад. Як казали учні до Христа, тепер ти просто говориш. І Христос говорив із прикладів життя. Приклад з виноградарем, приклад з господарем. І це приводив приклади для того, щоб нам було зрозуміло, як жити на сьогоднішній день. І все це приурочено не стільки ближньому, скільки приурочено тобі персонально. Простити ближнього – це не проблема ближнього. Простити ближнього – це твоя внутрішня проблема. Адже з тих, ти будеш ходити з тією озлобленістю, смутком, незадоволенням.
Це ти. Багато є історій на тему цю, але я сьогодні хотів, щоб ви, слухаючи Євангельське Писання, старалися хоча б для тих, хто регулярно приходить до храму, з неділі до неділі попробували так почути, як я сьогодні чув. Приходити зараз додому, по дорозі думаєте, з ким у вас нема примирення, і миритися, якщо це можливо ви зробити візуально, ставите поруч, сідаєте і про щось розмовляєте, і побачите, як проблема відійде сама собою. Проблема відійде сама собою. Я колись чув гарний вислів, каже, коли чоловік з жінкою посварився, з кімнати виходити не повинні. Миритися зразу в кімнаті. В тій, якій посварилися. Сидячи на тому місці чи стоячи на тому місці, де почав тобі виконати закон справедливості на твій погляд. Бо тільки вийдеш з кімнати, не примирившись, вже повернешся в кімнату, в ту кімнату зовсім з іншими аргументами. Бо там вже буде закон відсутньої любові, там буде присутній та ще й прояв диявольське. Вийшов в іншу кімнату, диявол тобі каже: подивись, диявол, іди к нам, да? Сам собі ще допомог, підкрутив, прийшов виясняти правду. Правди нема, є гнів і глупість. Правди нема. Тому що там, де любов, там де правда. А там, де шукаєш несправедливості, її нема. Не існує справедливості. Справедливість може бути тільки в Бозі, тільки в євангельському вченні. Людської справедливості нема. Бо як двоє позивачів, кажуть, дві правди заходить в суд, но виходить тільки одна. Суддя приймає якісь рішення. Тому кожен вважає, що він саме правда на його боці, він саме справедливий. Хіба русські, які прийшли сюди, вони прийшли не аргументовано, то правда на їхній стороні їм дозволяти, такого, чого у вас тут правда. Ми вважаємо, що це правильно, що це правда. І в нас правда, і в них правда, але є євангельська правда. Не пожадай ближнього твого, ні вола його, ні жінки його, ні майна його. Це означає не заздрити на чуже. Вони прийшли до нас війною, а не ми до них. Ось закон справедливості. Коли він базується, закон справедливості є і базується, коли він базується на законах любові, на законах Євангелія. Будьте і ви милосердні, як Господь милосердний ваш. Слава Ісусу Христу!
Слава.